Давай запитаємо в карт, власне, що насправді стало причиною катастрофи насамперед.
М, Це Росія так шуткує просто.
З догадок від експертів іде, що дійсно конфлікт в Україні, війна в Україні може бути замороженою. Наскільки це можливо?
Ну, я думаю, что сейчас принимаются решения по поводу этого всего. Так.
Чи вигідна їм затяжна війна?
Просто как чужими руками, по сути, Россию вогнуть. То есть вот так вот они хотят.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марія Тиха. Маша, привіт, дуже рада бачити.
Привіт. Взаємно.
Записуємо наше інтерв'ю двадцять шостого січня, тому глядачі просили, завжди намагаємося наголошувати, що саме в цю дату е, пишемо це інтерв'ю. Ну і, власне, хотілося б розпочати із такої теми, яка, ну, прямо сколихнула всіх українців. Це те, що у Білгородській області РФ двадцять четвертого січня впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість.
Мгм.
Дуже багато новин неслося стосовно цього. І давай запитаємо в карт, власне, що насправді стало причиною катастрофи насамперед.
Ну, дивилася сьогодні вже це питання. Там від військові там були сто відсотків. Українські військові там були сто відсотків. Е, Те, що Росія зараз, е, р- русские сейчас довольны, они довольны очень, да. Те, що злили координати, злили координати. Наводчики, українські наводчики, до речі.
Угу.
Ось так ось. Ну, така ситуація.
Ну, але це була провокація з боку Росії?
Я впевнена, що так. Спеціально було зроблено. Ми ж один іл в, розбомбили, правильно? Ну,
То там, виходить, насправді були військовополонені, чи ні?
да.
Тому що так.
Да, там військові. Та я сьогодні дивилася, коли по картах там показували військових, там падав король мечів. Там сто відсотків були військові якісь.
Але той факт, що м, знаходять в списках людей, які вже повернулися третього січня, це якась помилка, це провокація, чи що це таке?
М, Це Росія так шуткує просто.
Угу. Це їх, знову ж таки, якісь провокації.
Угу. Угу.
Ще, що хотілося б обговорити, це, ну, власне, сценарій війни. І от за даними воєнної розвідки, Росія визначила знищення української системи П П О, авіації, об'єктів оборонно-промислового комплексу як один із пріоритетних цілей. Про це писали багато військових експертів, про це говорили західні видання. Чи вдасться Росії дійсно завдати ударів найближчим часом по протиповітряній обороні України або ж е, по тих об'єктах, які от були перераховані: авіація, промисловий комплекс?
Ну, бачиш, диявол перший падає, значить, так, вони будуть гатити. Военные базы какие-то сразу показывают. Девятка пентаклей, вот, десятка кубков. Десятка кубков — это карта семьи, в данном случае это карта военных, ну, нашей армии, то есть З С У, поскольку мы, они тоже семья для нас, да? И карта король мечей означает военных. То есть четко это какие-то военные базы.
Угу.
Военные госпитали, военные базы, вот именно связано то, что с военными. Не показывает П В О, не показывает такого, показывает именно вот м, военных.
Угу. Військові бази.
Да.
Ну, також ще один варіант з боку експертів – це те, що російська армія буде продовжувати спроби досягти якихось успіхів на фронті. Ну, це очевидно, тому що скоро вибори. І, зокрема, перша мета, яку вони собі ставлять, це вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Чи вдасться їм ще найближчим часом, можливо, окупувати якийсь населений пункт в межах цих саме Донецької та Луганської областей?
Щодо окупації сумніваюся, що там, що там, найближчий час.
Угу.
Але достатньо вже того, що вони вже окупували там, я думаю.
Ну так. Стосовно заморозки конфлікту, зараз дійсно багато е, здогадок від експертів іде, що дійсно конфлікт в Україні, війна в Україні може бути замороженою. Наскільки це можливо?
Не думаю, що зараз війна заморожена може бути. Не думаю. Мгм. І зразу кажу, е, якщо буде така ситуація типу заморозки, вони підуть. Тобто карта лицемірства падає, ось семірка мечів, вісьмірка мечів, типу заморозка, зупинення, ограничення, обмеження і так далі.
Угу.
Вісьмірка жезлів, активні дії. Тобто Карта лицемеров. Уже знаешь, о чем говорит?
Мгм.
О том, что Россия как бы им без разницы. Заморозка, не заморозка, они пойдут все равно дальше. И стрелять они будут дальше все равно. Карта башни.
Ну, ясно, так як завжди.
Е, Тут йде натяк на те, що контрнаступ буде, знову ж таки.
Угу. З нашого боку.
Ну, тобто не буде заморозки ніякої.
Ага. А в якій перспективі цей контрнаступ буде?
Ну, я думаю, что сейчас принимаются решения по поводу этого всего. То есть я уже говорила что о том, что я, эм, что я склоняюсь к півдню
Угу. Да, ми говорили з тобою за це.
первоочередно. Тут то же самое показывает, вот туз кубков падает. Вот он. И это будет правильно. Немножечко с Донецкой, с Луганской перевести взгляд туда пока. Так будет легче для нас, конечно, да.
На південь. Якщо ж ми говоримо про саме підтримку з боку Заходу, відтак експерти стверджують, якщо Сполучені Штати не затвердять необхідну кількість підтримки України, то наших ресурсів для протистояння хватить там максимум на кілька місяців. Чи є у влади додатковий план, план Б для того, як вистояти, зокрема, якщо все ж таки від партнерів ми не зможемо там дочекатися потрібної підтримки?
Ну, плани та є в них, але дуже погано буде, якщо не вистачить нам. Плани є, завжди є плани. І А, і В, і Б, і Г, і що хочеш.
Угу. Ну, безумовно, так. А чи існує е, якийсь план перемоги України від Америки нині?
Ну, тут йде натяк на те, що після, ось, бачиш, шестірка мечів, вона перевернута. Не так ось, да, ось так падає. Тут карти схиляють мене до провального контрнаступу нашого зразу.
Угу.
Ось вона перевернута, і після цього, бачиш, тут перевернута двійка кубків падає. Якщо б вона була так, було б добре. Вона падає ось так. Наш, наші відносини з Америкою перевернуті, бачиш, в такому стані. І вісьмірка мечів. Обмеження. Тобто из-за провального контрнаступления, мало того, что в отношениях у нас п- трещина пошла, да, как бы мы не оправдали их надежды, а во-вторых, нету сейчас ничего касательно победы. Мгм.
Ну, до речі, існують думки в західних експертів, що якщо Америка б захотіла, то вона могла би за місяць вирішити і припинити війну в Україні. Чи правда це?
Ну да. Дев'ятка жезлів ось падає, да. Захист, да.
А що їм заважає або хто?
А навіщо їм це робити? Навіщо йому лізти в конфлікт? Ну, не хочуть. Десятка жезлів, карта, тя- ну, тяжесть гнет. Они не хотят лезть в конфликт. Они считают, что конфликт, видишь, то есть военный показывает военный, король мечей и померенность, умеренность. Умеренность — это тягомотина. Ну, они считают, что надолго все.
Угу.
Так.
Чи вігідна їм затяжна війна?
Я бы не сказала, что она им выгодна. Эм, Но они просто хотят России показать их место. И все, карта отшельника, маг, то есть есть у них план. Просто как чужими руками, по сути, Россию вогнуть. То есть вот так вот они хотят. Нашими руками.
Угу. Ну і також, знову ж таки, в закордонних лідерів проскакують фрази певні про те, що Україна вже зараз програє про, по всім фронтам. І е, іноземні партнери бачать все менше і менше результатів і сумніваються, що війну цю можна завершити битвами. Ну, вже в інформаційному просторі багато дійсно таких заяв, якихось здогадок від навіть там е, лідерів держав. Чи дійсно наші партнери вигадують альтернативні плани і чи взагалі ще вони мають намір, як тоді, в двадцять другому році, повністю знищити, там, розвалити Росію, аби вона розпалася на багато суб'єктів?
Ну, бажання не завжди у нас сходяться з нашими діями. Тобто те, що вони хочуть там щось розвалити, да, але не факт, що буде так, як вони хочуть. Помощь от них есть, карта мира вот падает, шестерка пентаклей падает. Но очень много что, много чего, м, карта месяца Луны, то есть много чего просто скрыто от глаз. Много чего, то, что обговаривается, помощь и так далее.
Угу.
Но, но они не верят в то, что Украина победит, я тебе честно скажу. То есть они не верят в это.
Цікаво, а що може запевнити їх, змінити їх думку, що ось дійсно ми зможемо перемогти?
Я думаю, что успешный контрнаступ.
Так.
Карта собственности, видишь, падает. Вот карта собственности, карта Иерофанта падает.
Угу.
А, и карта шесть, семерка кубков. Семерка кубков — это карта иллюзий. М, то есть, я же говорю, словами то все классно, круто говорить, но, как говорится, говорить не мешки ворочать, да? Действия нужны. Именно действия, четверка пентаклей падает, в собственность вернуть обратно домой. Тогда вот будут не семерки кубков падать, иллюзии, а действия будут.
Угу.
И тогда отношения поменяются. Но они тоже, конечно, молодцы. Маленькая Украина, огромная Россия.
Ну так.
Ну, это просто, это просто я транслирую то, что показывают карты, да, вот их, э, Америки в частности. То есть это их эти причуды какие-то там.
Ще одну новину з тобою хотілося б обговорити.
Мгм.
Не так давно, буквально там кілька днів тому, Білорусь оголосила, що вони отримали тактичні ядерні ракети від Росії.
Мгм.
Е, яка мета цих дій? Чи хоче Росія руками Білорусі там використати ту тактичну ядерну зброю?
Ну, дивись, ядерна зброя стояла на території Білорусі ще півроку назад. Те, що я про це казала, до речі, те, що зараз там щось в новинах вийшло, що вони зараз їх отримали, це все фігня, воно вже було там.
Ага.
Це просто залякування.
Ну, чергові, да.
Так, це залякування, да. Але я думаю, що з території Білорусі ще будуть обстріли сто відсотків, карта диявола падає, та паж пентаклів. Ще будуть ракети летіти звідти.
Угу. А що може підбурити, змусити росіян застосувати ядерну зброю? Чи це знову ж таки тільки про провокації і шантаж?
Думаю, сейчас ничего. Думаю, сейчас ничего.
Нічого.
Все равно карта смерти, вот видишь, падает, девятка пентаклей, карта дурака. То есть, хорошо, я сейчас еще доп кину. Ну, пока никто не хочет ничего делать. Карта дурака, то есть это опять-таки по глупости, по дурости, да? Они же дурачки у нас. Вот по дурости, по глупости она может быть. Но четверка кубков, то есть нет.
Угу.
Сейчас нет.
Ну і давай трохи поговоримо про найближчі плани ворога. А, чи планує ворог найближчим часом здійснити масований ракетний обстріл?
Пока про обстрелы не говорю, потому что последнее, то, что показывали, это про Киев было, но вот сбылось сейчас. Вот. Пока больше ничего не говорю. Неделя закончится, это следующая неделя будем разговаривать про обстрел.
Угу.
По Киеву проигралось все, как раз сейчас вот семь дней, через восемь.
Я зрозуміла.
Ага, тобто ще поки що
У меня было два варианта. Либо это будет перед днем рождения Зеленского, либо это будет между моим и его. У меня в понедельник, у него сегодня, вчера точнее было. То есть до конца этой недели еще могут быть какие-то обстрелы.
фіналізуємо тоді попередню тему, яку ми говорили, і будемо завершувати. Загалом, де може зупинитися Путін? Тому що зараз багато, власне, здогадок, що він піде на країни НАТО і здійснить якесь вторгнення на одну із держав. Тому що виходять новини про те, що Німеччина готується, країни Балтії готуються, Фінляндія також. Що може його змусити піти війною в НАТО?
Поки що такого не бачу нічого тут. Взагалі. Йому сил не вистачить піти ще далі кудись. Йому хоча б це втримати ще.
А чи буде здійснювати якісь точкові провокації?
Немає. Сто процентов карта дурака падает, вот. Сто процентов жезлов, туз мечей. Военные какие-то будут провокации, да. Чего? Что связано с водой будет? Вот туз кубков падает.
З водою що це може бути?
Мгм. Не знаю, показывают оккупированную территорию. Вот. Вода, оккупированная территория. Вот.
Ну, до речі, коли ми говоримо про провокації, згадується кримський сценарій у дві тисячі чотирнадцятому році.
Мгм.
Чи може бути застосований подібний сценарій до інших держав?
Я думаю, что все сейчас может быть касательно других государств, это просто обстрел, типа как вот на территорию Польши какие-то ракеты упали, примерно вот то же самое.
Угу. Залітало.
Ну, что-то вот такое. Мне сегодня ночью снилась Польша, кстати, еще не знаю почему. Пока не анализировала. И железная дорога тоже снилась в Польше.
Угу. Цікаво. Ну, будемо стежити за новинами, дивитися, що відбувається у світі.
Мгм. Мгм.
Марія, я дуже дякую за такий розклад. Дякую, що е, доєдналася, долучилася сьогодні до нас. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була Марія Тиха. Обов'язково підписуйтеся на особисті канали нашої гості, стежте і за нашими інтерв'ю також. Е, у нас завжди виходить багато цікавих інтерв'ю з нашими гостями, тож залишайтеся з нами, підписуйтеся, пишіть коментарі. До зустрічі!